Вітаю вас, малята і дорослі! Я, Сніжинка-веселинка, завітала сьогодні до вас у гості і пропоную вам, дорогі дітки, пригадати зимові розваги, відгадавши загадки. Бажаю вам успіхів, будьте уважними! Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята, звуть візок цей санчата. Так, вірно, дітки. Одна з найулюбленіших зимових ігор діточок – катання на санчатах. Наступна загадка. По стежині, по дорозі бігти я у них не в змозі. По снігу не ходять так, як слід, до вподоби тільки лід. Що це, дітки? Так, це ковзани. І зимова розвага називається катання на ковзанах. Дві білі смужки на снігу залишаю на бігу. Я лечу від них стрілою, а вони слідом за мною. Що це, дітки? Так, це лижі. За допомогою лиж можна весело проводити час, але треба бути обережними. А ще жодна зима не обходиться без ліплення сніговиків, будови снігових фортець, ігор в сніжки. Тож бажаю вам, дорогі малята, сніжної, веселої зими. До нових зустрічей!